Всім привіт! Я потрапив в такий лабіринт і захотів зробити ферму черепах, бо мене вигнали, на жаль. І тому ми зараз будемо робити ферму черепах. Історія довга, але не зараз. Спершу нам треба...
Запрошуєш?
Черепахи їдять кактус. Ось мій будинок, мене з нього виселили. Це довга історія. Але зараз нам потрібно робити ферму черепах. А ви запитаєте,
Покажи свій будинок.
А ви запитаєте, Данил, його конфіскували.
Покажи, як він виглядає.
Данил, та його конфіскували. Ось там він аж, велике дерево. Добре, друзі, зараз будемо. Добре. Я їх вже цих приручив, це будуть наші з видами. Буде в нас три вольєри і три види. Давайте будемо будувати. Такс. Такс. Не нагадуй мені, Данил, цю історію, що мене виселили. І обов'язково, друзі, підпишіться на канал, якщо ви встановили додаток YouTube. Так, друзі, якщо ви встановили додаток YouTube, то обов'язково підпишіться на канал. І я зазняв це відео, друзі, щоб ви побачили, як будуть розмножуватись черепахи. Бабка якась, ну добре, хай літає собі у далекі світи. Ось одна вже є. Це вольєр із коричневими черепахами. Ось так, ось так. Подивимось, чи вони відкладуть яйця. Народилась малеча чи ні? Дивно. Ей, черепахи, ні чи та? Вони якісь нерозумні. В цьому будуть чорні.
А де будуть білі?
У мене нема білих. Ось так, у нас вже є такі черепахи. Може, наїлись. Тому так. І далі Green Tortoise. Всі знають, що є зелені черепахи. А ви, і, друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви бачили гілки, дерева. Так, друзі, зробіть це, ну ми продаємо. Ей. А, вони перелізли всі чорні. Ей, вони яйця відклали зелені. Хлопці, ви заважаєте. Ну, давайте спершу зробимо дім для черепах. Ми зробимо у формі черепахи. Так, друзі, у формі черепахи. Тому давайте
А ти там будеш жити?
Так.
Черепахами.
Це дуже смішно звучить.
Та дуже.
А я та куди я застряг?
Так. Я все вирішив. Нам потрібно зробити це все у формі панциря. Ай, лапи треба спершу.
Я сліпий.
Ей, хлопці, якщо ви не хочете заважати, то посидьте мовчки. Може, можна дати команду сидіти? Та ну, є, одна є. Друга. А та ну. Друга, третя, четверта.
П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та.
Друзі, якщо ви побачили черепаху або хочете побачити, то обов'язково підпишіться на канал. Ну а ми продовжуємо. Тобто не побачили, а бачили.
Це така сумна історія, в мене є мільйон будинків. Я їх продаю.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я продаю будинки, Матвій.
Ось.
Якщо хочеш купити, можеш заходити до мене.
Не сьогодні.
Не сьогодні.
Ми з друзями будуємо гігантську черепаху. Бо я, наприклад, до речі, бачив черепаху. Раз, два, три. Не пам'ятаю, це було чи 3, чи 4 роки тому. Тепер ще ставимо на 4. І 4. І ще раз. Я взагалі після цього виселення нічого не хочу. Данило, що це ти робиш?
Нічого. Матвій, то завтра підеш до мене.
Давай мені. Добре, добре.
Я тобі продам будинок, він буде такий модний, що ти аж впадеш.
Будемо, друзі, дивитись на будинок Данила.
Та, який я продаю. Та там будинки мільйонерські, особливо один. Він такий крутий, всі про нього мріють. Коштує 7 тисяч мільйонів. Тебе такого нема. Ніхто його ще не купляв.
Та мені все рівно, я не люблю. Я можу купити сам собі.
Або можеш купити бомжівський. Та жартую.
Такс. Та жарти дуже погані. Друзі, вам подобається цей жарт чи ні? Я думаю, що нікому не подобається.
А ти добре, тоді, якщо не хочеш, можеш жити без будинка. Якщо ти не хочеш.
Я вже знайшов, де куплю, дякую.
В мене?
Ні.
Кого?
Не знаю, у селяна якого. А добре, у тебе, у тебе.
От і в мене приставка розрядилась.
Ну, добре. Данило, ти що, божевільний?
Ні.
Що так кричиш?
Ой, ногою загорівся.
Друзі, якщо вам подобається, як Данило кричить, то поставте лайк, а якщо ні, то підпишіться на канал. Бо мені ні. Данило, та досить.
Добре, добре.
Ти, Данило, подобається, як ти пишеш? О, яка гарна в нас вийшла черепаха. Далі нам потрібно збудувати ось тут якийсь під нею бункер. Але це вже буде в наступний день, тобто наступне відео. Всім па-па!